Вітаю вас, шановні друзі! Це програма «Ваша свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Сьогодні рівно тридцять років найбільшій техногенній катастрофі в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Здавалося б, знято вже стільки фільмів, написано стільки книжок про цю аварію, але Радіо Свобода знайшло тих самих атомників, які вже в першу ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року намагалися ліквідувати цю аварію. «Чорнобиль. Моя зміна». Таким є фільм, який зняли мої колеги Тетяна Якубович і Володимир Паутов. Тетяна зараз поряд зі мною в студії. Вітаю тебе.
Вітаю.
Отже, яка основна родзинка цього фільму? Що ще нового можна сказати про аварію на ЧАЕС?
Насправді цей ракурс, він, скажімо так, непопулярний, тому що в перші роки після аварії він був непопулярний, бо була конкретна Ц У від Політбюро не називати атомників героями. Потім цього Ц У вже не було, але радянський штамп продовжував працювати.
Тобто пожежники так, вони зразу були названі героями, дійсно вони врятували, можна сказати, ситуацію.
І не тільки пожежники, шахтарі, військові. І той, хто цікавиться темою, може побачити в пресі тих років, що ліквідатори – це всі, крім персоналу Чорнобильської станції. І ми насправді просто спробували показати, що відбувалося всередині четвертого блоку у ті перші п'ятнадцять годин, коли з аварією боролися працівники станції.
І семеро цих працівників дали ексклюзивне інтерв'ю Радіо Свобода.
Так, і мова насправді не тільки про те, що вони опинилися в епіцентрі катастрофи і їм було важко діяти, а в тому, що вони здійснили конкретний список операцій. Ці операції відвернули набагато гірші наслідки, ніж були, і що за багато цих операцій було заплачено життям людей.
Отже, фільм «Чорнобиль. Моя зміна».
Ми не ставимо собі за мету шукати винних в аварії тридцятирічної давнини. Але ми констатуємо, що вина, покладена радянським судом на оперативну зміну ЧАЕС, призвела до того, що ці люди практично зникли з хронік ліквідації. Імена багатьох ще довго фігурували у пресі поруч зі словом «халатність», а їхні дії у ту ніч потрапили під замовчування, яке цілком не зняти і дотепер. Ця історія про відповідальність, усвідомлену, важку і самовбивчу.
Несколько трудно все это вспоминать. Вот насосы нижнего подъема управляются отсюда.
Как это уйти? А куда уйти? И что дальше? А кто это будет выполнять? Кто это будет делать?
Бросайте все, берите третьего человека и выдвигайтесь на четвертый блок на помощь ребятам. Они тут все уже все плохие.
Це була моя остання кнопка, в принципі, остання кнопка операторів на четвертому блоці.
Ми повертаємося на Чорнобильську атомну з людьми, які тридцять років тому залишали її одними з останніх. Олександр Чераньов сьогодні вперше з того часу підійде до свого робочого місця.
Около пяти часов утра я приехал на станцию, вот, и по этому коридору шел на свое рабочее место на четвертый блок, где я работал старшим инженером управления турбиной.
Золотий коридор. Сьогодні тут вимита мало не до стерильного підлога. тридцять років тому по цьому покриттю носили на п'ятах радіоактивний бруд. Аркадій Усков прибіг сюди на допомогу з першого блоку.
Получив команду идти на помощь коллегам на четвертый блок, мы выдвинулись, наверное, часов в пять.
Когось із них викликали на станцію ще серед ночі, хтось вийшов на світанку. Тож свій четвертий блок вони бачили по-різному – у темряві і при світлі східного сонця. Коли Олексій Бреус побачив цю картину, він засумнівався, що тут ще щось можна зробити.
Я зайшов на щит системи радіаційного контролю і спитав, чи можна пройти на четвертий блок, на пульт четвертого блоку, тому що в мене виникли сумніви, чи, чи взагалі приміщення ціле, чи ні.
Четвертого блока практически не было в верхней части. Из реактора было свечение, по цвету оно напоминало как угли затухающего костра. Вот, но на, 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 на трубе, на трубе был такой отблеск.
Щит управління третього блоку. Майже повна копія четвертого, що похований тепер за стіною.
Несколько трудно все это вспоминать. Эжекторы, где-то были у нас насосы. Так, конденсат. Вот насосы нижнего подъема управляются отсюда. Здесь вот функциональная группа. Систему в деаэраторе, и далее вода идет на реактор. Должен сказать, что спустя время, конечно, тяжело уже вспоминать.
Але насправді він пам'ятає. І ми у цьому переконалися абсолютно випадково. Наша камера засвітила один з датчиків, і на вже відключеному обладнанні спрацювала аварійна сигналізація.
Саша, твой пульт.
Ну,
Я не помню, где звук.
Кто помнит?
ну, он, но Это снятие, называется квитирование звукового сигнала.
Да, у меня есть подозрение, что от яркого света на вот эти узкопрофильные сработала сигнализация.
Такі ж пульти, такі ж прилади. Навіть темрява тут тепер, після зупинки блоку, схожа.
Зранку на, тут, в цьому приміщенні, я побачив Леоніда Топтунова, ми кивнули один одному, поздоровались. Так само з Акімовим. Вони були в, в такому поганому стані, погане самопочуття не було, це було видно по них, не треба було навіть нічого розповідати. От тут за спиною була, обвалилась плитка із стелі. Саша Чараньов мені сказав, та була калюжа, що потужність дози в тому місці вісімсот, вісімсот мікрорентген на секунду, не на годину, а саме на секунду. Я підрахував, що це якраз в тисячу разів більше допустимого рівня для операторів. Швидко про це забув.
Олександра Чираньова тоді розбудили о четвертій ранку. Що точно сталося на станції, не повідомили, але підозра, що аварія радіаційна, у нього виникла, адже саме в таких випадках потрібна зміна персоналу. О п'ятій він уже був за своїм пультом.
Моего сменщика отпустили чуть раньше, мы встретились с ним в санпропускнике. Он мне на словах передал ситуацию, что произошло, что с реактором, он точно не знал, вот, но сказал, что ситуация плохая.
На моих глазах вот ряд А, все в замедленном виде рассыпается с нарастающим взрывом. Такой у-у-у, и все.
І далі тиша. Абсолютна тиша. Так запам'ятався цей момент Валерію Репеті. На його хімічний цех упала частина покрівлі машинного залу. Валерій вибрався з-під завалу і виніс ще одну непритомну людину.
Я забежал на этот пульт управления и сразу э, начальнику. Начальник, что у тебя случилось? Я говорю, Миша, графит у меня лежит на двенадцатой отметке. Ну, не может быть, он говорит. Ну, я говорю, факт.
Когда я проезжал в автобусе мимо, значит, этой стороны, со стороны машзала, то э, вот этой крыши ее уже не было.
Ее здесь не было, значит, это здесь было все разрушено. А отсюда, вот где находится сам реактор, исходило такое зарево желто-соломенного цвета.
Володимира Бабичева за десять хвилин до п'ятої розбудив начальник зміни четвертого блоку Олександр Акімов. Сказав, що на станції аварія з виходом радіоактивності за межі проммайданчика. Це означало «серйозно». Але наскільки, Бабичев побачив лише коли під'їхав до блоку автобусом з іншими атомниками. О пів на шосту він уже був на блочному щиті.
Акимов ушел не сразу. Я ему сказал, что Саша, значит, все, я тебя меняю, но ушел он не сразу, только потом говорит, что я уже ухожу, потому что у меня очень сильная рвота, слабость, я уже еле-еле хожу. Нужно обязательно сделать записи в оперативном журнале о смене. Найти мы его не могли. Это журнал, я говорю, так, Саша, это не имеет значения, значит, я тебя отпускаю.
Олександр Акімов допрацює свою зміну майже до кінця. З операторів він помре першим, одинадцятого травня. А колега, що його замінив, Володимир Бабичев, вийде з блоку близько третьої години дня, пробувши в епіцентрі аварії понад дев'ять годин. Вся країна знала про події на даху блока, де пожежники гасили вогонь. Країна знала, що шахтарі копали тунель під реактором, а вертолітники зависали над жерлом. Але ви не знайдете у цій пресі статей про ліквідаторів з Чорнобильської атомної. Їх не існує. Станційники – безвідповідальні люди. Через них тепер радянський народ ось так, не шкодуючи себе, долає наслідки. А от письменник Борис Олійник розпікає недолугих чорнобильських операторів на сторінках літературки. Тим часом зміна станції робила те, що не міг зробити будь-хто інший. Точка перша – це пожежа. Це на даху її гасили пожежники, а в нетрях блоку – атомники. Далі відключити всі перебиті кабелі і усе, що потенційно може вибухнути. Тільки вони знали географію блоку і своє обладнання. І вони єдині насправді усвідомлювали, з чим мають справу і яке воно на смак.
Мы понимали, что мы находились, ну, не в лучшем месте, далеко не в лучшем месте. Но это ускоряло нашу работу и позволяло быстро открыть регуляторы.
В тому приміщенні, де саме ми були, було, ну, принаймні чотириста рентген на годину. Це набагато більше, ніж вісімсот мікрорентген за секунду.
Поручили Саше Нехаеву, значит, занимайся, открывай до полного открытия эти задвижки. Вот чем он и занимался, а там воды было, ну, вот так вот по, выше, чем по щиколотку. Это уже вода была вся активная. Вот, ну, мы уже были, и я когда шел, то обули бахилы. Но ошибочно или как-то там повредился этот бахил, и он э, стоял, открывал эту задвижку для подачи воды в этой активной воде.
Олександр Нехаєв через цей радіаційний опік втратив ногу. Тієї ночі він прийшов на четвертий блок з іншого на допомогу.
Уже люди были Такого бордового цвета, шея распухша, красные, у всех постоянные позывы рвоты.
Четыре гэ цэ эн стоит с левой стороны в ряд и четыре гэ цэ эн с правой стороны. Они так, так и называются, примерно, симметрично.
Це приміщення головних циркуляційних насосів. Ось ці обслуговують третій блок, а поруч під завалом ГЦНи четвертого. Там у ніч аварії назавжди залишився оператор Валерій Ходемчук. Колегам так і не вдалося його відшукати.
Геннадий Русановский, когда увидел, он твердил, он пытался пройти через этот дверной проем и нагромождение всего-всего э, в помещение гэ цэ эн четвертого блока и все твердил: там остался Валера Ходемчук, там остался Валера Ходемчук.
Пытались пролезть и под низ ГЦНов вот сюда, пробирались, но ничего мы там не нашли, только эти развалины кругом, нависающие плиты, какой-то неприятный запах пара, знаете, вот, который настоянный такой, тяжело дышащий.
Тут же, недалеко від головних насосів, розташована і установка, за яку відповідав Валерій Репета. Вона здійснювала очищення конденсату, що приходить з турбіни. Потім ця вода повторно подається в контур реактора. Тому сферою відповідальності Валерія була вода. Обладнання третього і четвертого блоків пов'язане, зав'язані вони і по трубопроводу, тому усе, що виливалося на четвертому, зневоднювало третій. Валерій і його колеги почали перекривати засуви.
Слава богу, что мы отсекли четвертый блок по химцеху от третьего.
Трубопроводы были разорваны. Приходилось лезть вот в эти обломки, туда, пробираться к этим насосам. Отключение с блочного щита невозможно было, именно только лишь по месту. Аварийной кнопкой все это приходилось отключать.
Покинуть рабочее место у нас была э, команда часа в три. Покинуть рабочие места. Это значит, мы покинули рабочие места и перешли на первый блок, на первый, второй блок, на пульты управления. И, и бегали то, ну, по очереди, наблюдая, что там.
У перші години після аварії в турбінах четвертого блоку все ще залишалося близько ста тонн мастила, яке могло запалати, а поруч у генераторах водень, що міг вибухнути. Відвернути цю загрозу тоді можна було тільки вручну.
Треба було піти в небезпечну зону, зробити там переключення, відкрити, ну, злити мастило, видалити водень, щоб уникнути вибуху. Зокрема, Лелеченко, він міг послати своїх підлеглих, він був заступник начальника електричного цеху, він пішов сам, зробив ці довгі, досить довгі операції, одержав дуже велике опромінення, через це загинув потім у травні.
У зміни, яка провела всю ніч всередині блоку, у темних завалених приміщеннях з потоками води, справжнє відчуття масштабів аварії прийшло лише тоді, коли на світанку вийшли на вулицю і побачили зруйнований блок. Що тут ще можна робити? Цією фразою багато з них описували це враження. А от ті, хто прибув на зміну вранці, одразу зовні побачили щось схоже на братську могилу. Але дуже скоро думка «навіщо я тут?» змінилась роботою, звичайною роботою.
Героизма не было, то, что там вот сейчас начинают говорить, нет. Думалось о своей семье, прежде всего. В восемьдесят шестом году эти вопросы постоянно задавались. Вы знали, куда шли? Вы понимали, что это может повлечь такие последствия? Я говорю, да. Я говорю, я ж не на макаронной фабрике работал. Я работал в реакторном цехе.
Вода. Головна їхня задача тієї ночі і головний докір подальших років. Потім будуть не раз говорити, лити воду в реактор було марно і не потрібно, тому що активної зони вже не існувало. Але охолодження було для цілої низки людей тут головним завданням, за усіма інструкціями, письмовими і усними, від робочого місця і до найвищих московських кабінетів.
Отакі, отакезні труби, і, звичайно, вони перекриваються вентилями такого ж розміру. Відкрити їх там за хвилину-дві неможливо, це важка фізич-, фізична робота.
Вот этим водоводом от барабан-сепаратора вода поступает по этим техно-, к технологическим каналам, а их не существует уже. Как она может поступать сюда? Просто-напросто она сюда выливалась. Но это было требование руководства станции. Воду в зону, воду в зону.
Захворіла людина, родичі, друзі бігають, намагаються щось там зробити, хоча лікарі кажуть, що все безнадійно. І вони цього не кидають до останньої миті. От дуже близький психологічний стан був тоді у нас.
Подачею води вручну цієї ночі у різних точках блоку займалися безліч людей. Леонід Топтунов, Олександр Акімов і Олександр Нехаєв, які на той час уже пропрацювали в шалених полях радіації всю ніч, на світанку все ще були за роботою.
Звичайно, це героїзм. Коли питають, от ви, ви ліквідатори, ви герої чи не герої, безперечно, ті люди, які були вночі, першими зустріли ці, ці різні види небезпеки, вони герої, вони віддали життя.
Такой вопрос, чтобы если бы смена ушла, да не могли уйти, как это так уйти? Это наша работа. У нас в трех километрах город Припять, где наши жены, дети. А как это уйти? А куда уйти? И что дальше? А кто это будет выполнять, кто это будет делать?
Протягом ночі і ранку працівники станції загасили пожежу всередині блока, перекрили воду, що виливалася із перебитих трубопроводів. Через це без охолодження міг залишитися третій, працюючий блок. Видалили вибухонебезпечний водень з генераторів, відкачали з турбін десятки тонн мастила, відімкнули перебиті кабелі і обладнання, яке могло вибухнути, провели розвідку в усіх доступних приміщеннях і встановили масштаби руйнувань.
З двадцяти восьми загиблих безпосередньо після тієї ночі двадцятеро – працівники станції. Коли атомникам з Чорнобильської вручали державні нагороди, про це не писали газети і не говорило радіо. А загиблі оператори четвертого блоку Олександр Акімов і Леонід Топтунов з точки зору Політбюро на визнання взагалі не заслуговували, бо були названі винними. Тільки через двадцять два роки їх відзначила посмертно вже українська держава.
А я покажу останній, останній ключ, останні кнопки, які я натиснув двадцять шостого квітня ввечері. Це було вже майже о четвертій годині, годині вечора в кінці зміни. От я намагався запустити насос. По приладах я побачив, що електро-, електричний двигун начебто запустився, але він зразу відключився. Це була моя остання кнопка, в принципі, остання кнопка операторів на четвертому блоці.
Тяжелое впечатление. Тяжесть не в том, как мы работали в тот день, ликвидировали последствия аварии, пытались спасти реактор, а тяжесть скорее в том, что позже стали умирать наши друзья. Возвращение в эти мысли определенную тяжесть на, на душе накладывает у меня лично.